За способом живлення, це мега важливо, це і кореневе живлення, і позакореневе живлення. На попередній лекції про мікроелементи я на це особливу увагу звертав. Основні макро- і мезоелементи ми вносимо за допомогою кореневого живлення, тобто за допомогою живлення коріння. Це може бути, коли ми сипемо гранули або коли ми підливаємо робочим розчином кореневу систему. Позакореневе живлення – це коли ми оприскуємо рослини по листу. Це переважно, власне, мікроелементи, але так само можна і комплексні добрива додавати. За кількістю елементів живлення поділяється на одноелементні. Пам'ятаєте, я дуже багато вам тих всіх формул показував на попередніх лекціях. Формул селітри аміачної, калійної селітри, амоній фосфату, монокалій фосфату, карбаміду. В більшості випадків це якраз вважається одноелементним. Хоча там може бути два елементи, але все-таки воно, ну, дуже часто відноситься до одно- або двоелементних. І багатоелементні це в нас вони стандартно називаються комплексними. Тобто це там, де є три, або чотири, або п'ять, або шість, або там дванадцять різних елементів в одно, в одному добриві. В більшості випадків, які ми використовуємо для себе, це є, якщо говорити про комплексні добрива, то це є як мінімум п'ятиелементні, тобто це є ен пе ка, азот, азот, фосфор, калій, плюс магній, плюс сірка. Е, якщо це є там дорогі добрива, типу пролонгованої дії, тоді там ще є обов'язково мікроелементи. Одноелементні в більшості використовуються або в посівному сільському господарстві, тобто, знову ж таки, це є пшениця, жито, соя, ріпак, соняшник, кукурудза. Коли даються, наприклад, окремо там карбамід або, наприклад, КАС, карбамідно-аміачна суміш, або, або, або аміачна селітра, або, власне, суперфосфат. Це тоді воно вноситься. І другий варіант використовується для, коли є дуже потужна, крута система фертигації, така вищого рівня, де, є, де, де, можна, де комп'ютерно можна дозувати різні елементи, відповідно до того, до фази розвитку рослин, відповідно до періоду внесення, і тоді використовуються одноелементні водорозчинні добрива. У випадку клубу рослин ми використовуємо всі добрива, в прямому значенні всі. Тобто ми використовуємо, наприклад, для контейнерних культур добрива екоти, гранульовані пролонгованої дії, тому що нам дуже важливо, щоб ми дали в горщик рослинам всі макро- і мікроелементи одночасно, як, як основне живлення. До тих самих контейнерних культур ми використовуємо так само обов'язково е, ті ж самі водорозчинні добрива, і ми їх вносимо за допомогою позакореневого живлення, тобто оприскувачами. І це відбувається як мінімум три рази в рік, починаючи з червня, закінчуючи е, серпнем, але дуже часто це буває навіть і п'ять разів в рік. Просто вже восени ми, наприклад, вносимо без азоту, даємо через лист фосфор і калій. У випадку ґрунту в нас є два розсадники, один розсадник двадцять гектарів де, на жаль, на превеликий жаль, немає системи поливу, бо немає просто джерела води природньої, природнього. Відповідно, ми там змушені давати добрива пролонгованої дії для ґрунту е, в, на, на, весною один раз, і вони діють п'ять-шість місяців. Але додатково ми один або два рази в рік, ще крім того, промисловими оприскувачами проходимо і додаємо позакоренево мікроелементи і, і так само часами даємо азот калій. І е, ще один у нас є розсадник, самий новий наш розсадник, тринадцять гектарів. Рослин в ґрунті разом з поливом, системою поливу. І це суперсучасна система поливу. Напевно, ну, я так підозрюю, що це найсучасніша система поливу серед всіх українських розсадників декоративних рослин. Буквально там два місяці до війни ми її завершили і, ви, і випробували. І от минулий рік, двадцять другий рік, ми її вперше так повноцінно промислово використовували. Власне, ця система полягає в тому, що в нас є різні ємності, є чотири ємності, де ми вно-, можемо вносити різні хімічні елементи поелементно. Тобто в нас є окрема ємність для азоту, окрему ємність для калію, окрему ємність для фосфору і окрему ємність для кислоти. Чи саме і плюс туди ще ми можемо додавати, ну, наприклад, якщо це є калій, то ми використовуємо, зокрема, наприклад, сульфат калію, тобто ми калій даємо разом з сіркою. Або е, якщо нам бракує, якщо ми знаємо, що нам треба магній, то відповідно сульфат з сульфатом добре між собою дружать, відповідно ми можемо дати сульфат калію і сульфат магнію. Таким чином ми в одній, з одної бочки можемо давати е, три елементи. І є дуже мудрий комп'ютер, який, власне, за певними параметрами, заданими людиною, агрономом, дозує, власне, ці, кожен з цих елементів в систему поливу. І, відповідно, кожен день ми можемо давати різні дозування елементів, в залежності від того, який день, чи є, який, яка фаза розвитку рослин, що рослинам більше потрібно, що менше потрібно, чи треба підготувати рослини вже до, до зими, чи ще не треба, чи їм треба, наприклад, більше давати, більше стимуля-, стимулювати вегетацію, чи більше стимулювати е, цвітіння, чи, наприклад, е, пев-, ну, в певному випадку, як, наприклад, у випадку казкових полів, там, де в нас є виключно квітучі рослини, але лаванда, наприклад, не любить кислотність, їй треба, а лаванда люблять більш лужний ґрунт і більш лужну, лужне, лужну воду. Відповідно, там є просто окрема взагалі система живлення, конкретно тільки лаванди, виключно, і нічого більшого. Тобто в нас, наприклад, лаванда живиться тільки виключно окремим методом. Всі інші рослини ще іншим методом. І оця, власна система, ці всі комп'ютери дозволяють моделювати весь процес розвитку рослин від початку до кінця. Від першого року, ну, ми висаджуємо трирічні рослини, як мінімум, в ґрунт, відповідно, від третього роз-, року до десятого роз-, року розвитку рослини. Оце в нас отака система є. І е, в цьому випадку ми використовуємо одноелементні добрива. Тобто ми використовуємо Або двоелементні. Ми використовуємо карбамід, ми використовуємо аміачну селітру, калієву селітру, монокалій фосфат, сульфат калію, сульфат магнію, сульфат амонію і так далі. Так само, власне, добрива, які, до яких входять макроелементи, це ще інша класифікація. ен пе ка називається макродобривами, якщо є мікроелементи, це є мікродобрива. І тепер про органіку. Улюблена тема різних органічних господарств. Органічні добрива, безперечно, є корисними для ґрунту і для рослини, але є, як завжди, дуже багато нюансів. Тобто немає, е, знаєте, от в сільському господарстві вирощуванні рослин немає чогось виключно доброго і чогось виключно поганого. Тобто, умовно кажучи, ну, взяти той самий азот, про який багато розмовляли на попередніх лекціях. Коли мало азоту, це дуже погано для рослини. Коли багато росл-, азоту, це теж дуже погано рослина, бо азот є як джерелом енергії і росту, так само і джерелом смерті, якщо є забагато азоту. І так само з органікою аналогічна ситуація. Тобто, з одного боку, органічні добрива дуже добре покращують структуру ґрунту, збільшують кількість бактерій в ґрунті, корисних, власне, бактерій, набагато, як, як би можна сказати, спушують ґрунт, відповідно покращується повітряно-водний баланс в ґрунті, є джерелом енергії для оцих, власне, бактерій, ґрунту, так званого ґрунтового бактеріального комплексу. Дуже часто ці живильні речовини є легкодоступні е, для рослин після їх мінералізації. Тобто вони відразу недоступні, але коли бактерії їх перетворять в мінеральні речовини, вони стають доступними. До органічних добрив відносяться гній великої рогатої худоби, тобто це є корови, бики, так само гній коней, торф, фекалії, компост, перегній з листя, з рослини листя, гнойова жижа, пташиний послід. Але є купа недоліків. І я поясню, чому ми не використовуємо органічних добрив, принаймні в своєму господарстві, хоча я розумію, які є позитиви. Перше, поживних речовин в органічних добривах, тобто, умовно кажучи, в тому самому гної, є дуже маленька кількість. Якщо взяти, наприклад, будь-яке таке добриво і подивитися на формулу хімічну, то тут є азоту п'ятнадцять відсотків, фосфору п'ятнадцять відсотків, калію п'ятнадцять відсотків, ще крім того є велика частина двадцять два відсотки сірки, два відсотки магнію і нуль цілих один відсоток бору. Отут. Якщо взяти водорозчинні добрива, дуже часто в водорозчинних добривах ще більш відсоток поживних речовин. Якщо взяти гній, дуже часто цей відсоток є два, три, чотири відсотки і все. Відповідно, для того, щоб внести потрібну кількість поживних речовин, потрібно десятки, а якщо не сотні тонн органічних речовин. Друге, довгий період розкладення органіки до потрібних рослинам елементів. Тобто це не є місяць, це рік, два.
Третє – неможливість контролювати процес підживлення від слова взагалі, тому що ніхто не, не знає, скільки в гною є е, азоту. Чи це два відсотки, чи, чи це чотири, чи це шість відсотків. Тобто це завжди плюс-мінус від і до, тобто це є діапазон. Коли в хімічних добривах є, власне, чітко визначений відсоток. Четверте – це супердороговизна внесення. Тобто органічні добрива – це настільки дорого, що люди просто собі не уявляють, наскільки це добриво у випадку промислового використання. Чому? Якщо немає власного джерела гною, тобто ми не, не маємо корів або птиці, або коней, відповідно, треба десь звідкись привозити. Переважно це є е, транспортна відстань до якихось ферм. Це двадцять, тридцять, сорок кілометрів, де можна купити, де фермери не використовуються, де можна купити і собі привезти. Це транспорт. Далі, це велика кількість техніки через те, що треба десь на тій фермі навантажувач промисловий, який завантажить в машину. Машину, яка привезе, тому що в більшості випадків в фермах немає навантажувача, який гній може завантажити і вивезти. Відповідно, треба заплатити навантажувач там, який простоює і чекає, поки він навантажить. Треба мати техніку, КАМАЗи чи там якісь інші вантажівки, які возять туди-сюди, до, до нашого поля. Далі, треба це розвантажити, якщо це не є самоскиди. Відповідно, треба якусь техніку, яка розвантажить в нас на полі. Добре, потім висипали це, потрібно комусь, хто це розвезе по полях. Тобто це треба ще, крім того, машини, які будуть тягнути і розвозити це все, або трактори. Це треба розкинути все, тобто має бути більш-менш рівномірний шар. І, крім того, це е, треба заго-, за-, заорати. Порахуйте, скільки техніки, і це не йдеться про тонну, це сотні тонн. Сотні, я не, я не перебільшую. Тобто, коли є великі площі, там десятки гектарів, це і сотні тонн потрібно для внесення цих добрив. Наступне питання – ризик внесення насіння бур'янів, яєць шкідників і нематод. Тому що корова то собі їсть, але далеко не все в її шлунку пере-, повністю засвоїться. Відповідно, в коров'ячому, наприклад, посліді або в ко-, в конячому є багато, є, може багато лишитися насіння бур'янів, які потім ми вносимо в свій ґрунт. І в нас чудово воно прекрасно все проростає. І так само це, це саме стосується нематоди там, чи яєць шкідників. Як ви знаєте, й-, багато шкідників свої яйця закладають на нижніх частинах листків. Відповідно, це рогата ху-, худоба з'їдає, і потім, якщо воно не перетравиться кислотними соками, воно все йде в гній, і потім ми це все маємо в себе на ділянці. Тому, власне, от саме через такі недоліки органічних добрив, як неможливість контролювати процес, як дор-, дуже дорого, дуже дорогий процес внесення добрив, як ризики, через це ми не використовуємо. І ще важливий нюанс у випадку багаторічних рослин, те, що їх практично неможливо внести, коли вже рослини ростуть. Їх треба заорати. Якщо ми будемо заорювати, навіть якщо ми міжряддя постав-, поставимо, Заорювати, ну питання, як заорювати, чим заорювати? Культиватор не загорає, ну тобто немає варіантів, як їх заорати. Якщо не заорювати, то цей весь азот просто піде гарно в повітря і все, в атмосферу, і ми втратимо азот. Його і так мало там. Тому я вважаю, це є моя особиста думка, я вважаю, що оптимальні добрива конкретно для декоративних рослин, для газонів, для садів і ягідників, це є водорозчинні добрива, як прості, так і комплексні. Це комплексні мінеральні добрива з пролонгованою е, тривалістю дії, з контрольованим виділенням елементів, і це є прості або комплексні гранульовані добрива. Це те, що оптимально в нашій сфері використовувати. Дякую за увагу. Наступна лекція буде про методи внесення добрив.